Далі говоримо про життя у столиці в умовах війни. У двох садочках столичних номер 741 і номер 149 Дарницького району сертифікували і ввели в експлуатацію новопобудовані укриття. Площа кожного 600 квадратних метрів. Разом вони зможуть прихистити 550 дітей і персонал. Укриття відповідають усім вимогам безпеки. Через відсутність бомбосховищ ці дошкільні навчальні заклади не працювали від початку повномасштабного вторгнення. Тепер вони відновлять роботу з початку нового року. Обидва споруджено за типовими проектами. Укриття відповідають встановленим безпековим нормам.
Багато повітря, вентиляція, освітлення. Зараз у нас, до речі, ви бачите, тут світло. В районі виключили світло зараз. Працює генератор. Тобто всі ключові вимоги. Навіть тепла підлога є. Якщо діти будуть тут знаходитись в зимовий період часу чи влітку, підлога нагрівається, і це додатковий комфорт. Тобто зроблено все для наших дітей і ласкаво просимо.
Цьогоріч укриття з протирадіаційним захистом побудували також у початковій школі Оболонського району. Загалом протягом 2024 року у закладах освіти відремонтували та облаштували понад 100 укриттів, у яких тепер діти навчаються під час повітряної тривоги. Тривають будівельні роботи із спорудження бомбосховищ ще у 22 освітніх закладах Києва, які зможуть прихистити понад 22 тисячі дітей і вчителів. На їх будівництво у кошторисі столиці передбачали 5 мільярдів гривень.
Це гарні стандарти, які нам потрібно робити і подальше в наших дитячих садках. Хочу зазначити, що багато робот ще йдеться в цьому році. І наш ключовий виклик – це безпека для кожного з нас, безпека наших дітей. І зараз в інших учбових закладах також тривають роботи. В наступному році будемо вас запрошувати на відкриття.